Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичного агентства. Зараз приїхав з інспекцією готель Movenpick Sharm el Sheikh. Готель, який розташований поруч з Наама-Бей і нещодавно пройшов повну реновацію. Відпочивали ми тут туристи, часто отримую запити, але після останнього бронювання, коли туристи поселили, самі обрали цей готель, поселились в номер, номер був старенький, їм не зайшов, я вирішив, що поки я не про-, не проінспектую цей готель, мабуть, бронювати його не буду. І от якраз зараз готель пройшов повну реновацію, хочу вам його показати, побачити його сам і, думаю, найближчим часом відпочивати будете тут вже ви. Від вас обов'язково лайк цим відео, підписка та погнали на огляд.
You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. It's funny how easily a life could be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I am in deep debt? The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe.
Лобі готеля Movenpick Sharm el Sheikh. Розпочинаємо знайомство з готелем саме з рецепції. А в цьому готелі пройшла реновація, тому я тут, до речі, вперше вам буду показувати готель після реновації. Я знаю, що багато хто з вас відпочивав в цьому готелі, багато хто лише хотів поїхати, але чекав реновацію. І от якраз зараз проінспектуємо та подивимось готель після реновації. Готель розташований поруч з Наама-Бей, має дивовижний пляж і, звісно ж, вам його зараз буду показувати.
In your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold.
Відразу в лобі є рояль, по вечорам тут грає жива музика і вихід на терасу з видом на море.
And patches.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
I found home in your arms of gold. In your arms
Спускаючись вниз до головного басейну, спускаючись до пляжу, у нас невеличкі крамнички, такий шопінг-мол на території готеля. Але якщо вам хочеться більшого різноманіття, то краще, звісно, проїхатись до Наама Бей.
Rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Gold.
Спускаємося зараз з вами разом до території, до басейну та до пляжу. Покажу вам всі пляжі, якими можна користуватися і відпочивати, проживаючи в готелі Movenpick, а їх тут декілька. Вийшовши до басейну, у нас з однієї сторони басейн дорослий, найбільший, і поруч, до речі, басейн для діток. Відразу біля басейну є тауер-центр, де можна взяти собі а, рушники. Поруч з басейном а, снек-бар та бар. До речі, основний басейн з частиною для діток та пологим заходом. Е, Хочу звернути увагу, що той басейн, що дитячий, має накриття від сонця. Тут можна змити з себе сіль, повертаючись з пляжа, і виходимо зараз з вами до ось цієї бесідки. Саме туди відкривається чудовий, неймовірний вид на пляжі і в цілому на бухту Наама-Бей. Недалеко від головного басейну, який розташований ближче вже до пляжу, у нас знаходиться головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Ресторан не поруч з рецепцією, а ось він буквально недалеко від а, басейну. Поруч з рестораном є а-ля карт ресторани і можна спуститися до, до пляжу. Довжина та протяжність пляжа при готелі Movenpick один кілометр.
But for a little while, little Lucifer, Lucifer, hold on.
Little Lucifer, the day's yet to come. Little Lucifer,
А також розповім вам про це, мало хто знає, але в готелі Movenpick є конюшня. Можна навчитись кататись на конях, можна покататись просто. Поруч з готелем є пустиня вздовж готелю Парк Редженсі, і саме туди, якщо ви хочете покататися, вивозять туристів, там катають по безлюдній пустині. Запитував, чи можна покупатись, покататись на конях, на лошадях в морі. Також можна, це роблять на дикому пляжі, який також між готелем Movenpick та між готелем Парк Редженсі, також там в пустині.
running further down the road. Let the bullies beg for forgiveness. Keep the punks under the thumb. Let's dance with the dandelions while they
І з іншої сторони можна вийти до другого пляжу, який у нас по праву сторону вже від бесідки. Протяжність загальна пляжа близько одного кілометра. Вибирайте зручну для вас зону. Можна відпочивати тут, можна відпочивати на пляжі з іншої сторони, або ж просто чилять біля басейну. Також зараз в готелі проводиться ще одна реновація, і ось тут посередині між корпусами буде встановлений ескаватор. Ескаватор від рецепції і до басейну. Я думаю, якраз до вашого приїзду його встановлять, і ви будете спускатися або ж сходами, або ж по ескаватору. Готель Movenpick Sharm працює на різних типах харчування. Сюди можна приїхати на сніданках, можна приїхати на сніданках вечерях, на трьохразовому харчуванні, ну і, звісно ж, на all-inclusive. Але є маленька особливість all-inclusive, те, що алкогольні напої на барах тут з дванадцятої дня. Якщо ви хочете раніше, і навіть якщо ви забронювали all-inclusive, це буде за додаткову плату.
better call off your pity party, 'cause they haven't seen nothing yet. Rebel, build an army, some won't forget.
І, звісно ж, ваше улюблене питання, хто відпочиває в готелі. А готель інтернаціональний. Тут туристи з різних країн, їх багато. Немає такого, що готель працює більше там з певним туроператором українського, російського, казахського ринка. Тут туристи з різних країн, така солянка, мікс туристів. Тому стараються і анімація, щоб була інтернаційна, інтернаціональна анімація, тут софт, ніхто нікого не заставляє приймати участь в якихось заходах, але навіть зараз, прогулюючись, бачу, що анімація є, хтось приймає в ній участь, хтось просто лежить, слухає релакс-музику біля басейну.
The kids. Better call off your pity party, 'cause they haven't seen nothing yet. Rebel, build an army, disarm, move on, forget.
В готелі Movenpick проводиться реновація. двісті номерів вже пройшли реновацію, але ще сто очікують. Тому, якщо ви хочете забронювати номер після реновації, обов'язково вірно брати саме категорію номера. Можна приїхати, отримати номер до реновації, а потім просити переселитися, як це в мене було з моїми туристами. А в огляді готелю Movenpick я вам покажу номер, який пройшов повну реновацію. Це номер Superior. І абсолютно всі Superior, які є в готелі, вони після реновації. Тут збільшена площа, тут пройшла реновація, є номери ще делюкси, але вони будуть без балкона, там буде лише французьке вікно. В номері у нас двохспальне ліжко king size, також є додатково диван, максимальне розміщення два плюс один, два плюс два. Тобто фізично цей номер може помістити чотири особи. Тут у нас телевізор, журнальний столик, балкон з видом на море і диван. А тепер хочу поговорити, які зміни взагалі відбулися в готелі Movenpick. Раніше абсолютно всі номери мали такий вигляд, але дивіться, а ось ця частина, ось ця частина, це все був балкон. І номери були двадцять п'ять квадратних метрів. Я коли бронював для своїх туристів, я їм разів, мабуть, п'ять-вісім сказав, що номери маленькі, двадцять п'ять квадратних метрів. Чи буде вам комфортно? Да, буде. Поселились, подивились, кажуть, ні, Саш, нам хочеться більше простору, і переселились потім в інший готель, причому в цей же ж день. Ось. А що зробив Movenpick? Movenpick частину балкону, буквально ось півтора метра по ось цій лінії, прибрав а, і збільшив площу кімнати. Тепер балкон у нас ось такий. Навіть при цьому балкон великого розміру, подивіться, балкон такий, а ось такий вигляд має загальна кімната номера Superior. Тепер щодо категорій. Мінімальна категорія на зараз Classic, площа двадцять п'ять квадратних метрів до реновації. Superior збільшеною площею, як я вам показав, і Deluxe, але там замість балкона там буде французький балкон, ну, сантиметрів двадцять. Зробили в номері підсвітку в шафі для сейфу. А, забрали карточку. Підсвічується шафа. Є міні-бар і ванна кімната. Тут у нас туалет, тут у нас рукомийник, косметика готелю і ванна з душовою, точніше душова кабіна. А ще раз наголошую, що в цьому номері пройшла повна реновація, так, тому якраз саме Superior я вам і раджу бронювати.
Ну що ж, готель вам показав. Від готелю я в захваті. Від атмосфери, від номерів, від територій, від пляжу. Тому приїжджайте, відпочивайте. А для бронювання пишіть мені Viber нуль дев'яносто вісім тридцять двадцять чотири сімдесят сім.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, з таким неймовірним видом, я думаю, можна і закінчити цей випуск. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом в Movenpick Sharm на цьому басейні, на цих пляжах відпочивати будете саме ви. А я з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео або надсилайте ваші запити в Viber нуль дев'яносто вісім тридцять двадцять чотири сімдесят сім. І до нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!